Вітаємо всіх шанувальників футзалу. Вища ліга Kyiv на зв'язку. А це означає, що нас очікує два цікавих матчі групи А та два цікавих матчі групи Б. Настав час розібратися, хто з ким зіграє. В матчі групи А Скідка зіграє з командою Делонгі. Скідка очолює турнірну таблицю, маючи 27 балів у своєму активі та на 5 пунктів випереджаючи найближчих переслідувачів. Натомість у команди Делонгі 19 балів і третя сходинка, але на один бал відстає Укркапітал Трейд. В цьому сезоні вже команди двічі грали між собою. Одного разу Делонгі виграли за рахунку 4-3, а в січні цього року Делонгі поступилися за рахунку 3-6. Натомість зараз дуже важлива гра і важливо для команди Євгена Смоловка здобути максимум, адже перемога дозволить команді покращити свої позиції і збільшити шанси на завоювання кращого комплекту нагород. Натомість для Скідки перемога означатиме залишення комфортного результату, комфортної переваги. Ну і, звичайно, що команда Олега Шуста прагне здобути максимум в цьому сезоні. Також відзначимо, що Максим Войток та Андрій Потапов повернулися до своїх команд після вояжу в Сальвадор і готові себе проявити з найкращої сторони. В цій парі фаворит Скідка, але Делонгі може здобути максимум, якщо покаже свій кращий футзал. В матчі ПБФ Віатек зіграють команди, котрі хотіли грати в групі А, але виступають в групі Б. ПБФ у попередньому турі змогли обіграти золоті ворота і очолити турнірну таблицю. Більше того, ПБФ в цьому сезоні вже обігрувало Віатек за рахунку 2-1, але саме з такого рахунку і поступилися. ПБФ та золоті ворота ведуть боротьбу за чемпіонство. Натомість Віатек вже майже на 100% забронював собі місце бронзове, але команда прагне перемоги. Підопічні Олександра Корнійчука готові до нових викликів і готові себе проявити. Тим паче, граючий тренер повернувся з Сальвадору, з матчів національної збірної України з пляжного футболу, де наша команда посіла другу позицію. Зараз Віатек спробує забрати бали у команди ПБФ, але завдання дуже і дуже складне. ПБФ в цій парі фаворит, але чи доведеться грою, дізнаємося вже дуже скоро. В другому матчі групи А команда Дірек зіграє з командою Характерник. Підопічні Ельдара Макаєва в попередньому турі змогли здобути заліковий бал у матчі з Делонгі, а зараз прагнуть вже здобути цю довгоочікувану перемогу. Команда Дірек демонструє дуже цікавий та яскравий футзал, але поки що це не дає бажаного результату, особливо в 2025 році. З іншого боку, Характерник Переслідує команду Скідка та має найкращі шанси, щоб наздогнати своїх опонентів, але для цього характернику необхідно перемагати в кожному матчі та розраховувати на втрату залікових балів суперника. Нагадаю, що в цьому році характерник вже обігрував Дірек за рахунку 2-1, але в попередньому поступився за рахунку 2-3. В цій парі фаворитом є характерник. Команда Микити Лазикіна готова до серйозних викликів, і це доводить не тільки грою, а й своїми результатами. Очікуємо видовищний футзал і нехай переможе найсильніший. У матчі групи Б Золоті ворота зіграє з командою Десна 2. Підопічні Максима Бесалова вже двічі обіграли своїх опонентів за рахунку 5-4 та за рахунку 5-1. Проте в попередньому турі Золоті ворота поступилися команді ПБФ і додали інтриги в боротьбу за чемпіонство. Тому зараз команда Золоті ворота прагне повернутися на шлях перемог та успіху, і для цього має такого суперника, котрий, в принципі, ще не перемагав. Натомість мотивація юних гравців Десни 2, вона зашкалює, і бажання та кропітка робота на тренуваннях врешті-решт мають дати результат. Плюс декілька гравців з основної обойми також можуть підсилити команду Геннадія Луніна, тому для Золотих воріт цей матч може не стати легкою прогулянкою. Очікуємо цікавий поєдинок та сподіваємося на інтригу, боротьбу до останньої секунди. В цій парі фаворит Золоті ворота, але сподіваємося, що Десна зможе нав'язати боротьбу та продемонструвати видовищний футзал. Чотири цікавих матчі нас очікують, тому обирайте на свій смак і підтримуйте свої улюблені команди.